Тобто, ну, зараз тоді збори вирішать це питання.
Ну, це теж законом не передбачено, що я обов'язково маю мати редакційне завдання. Ну, тобто я маю право діяти, да, на підставі посвідчення, розумієте?
Я понял, я понял.
Значить, ні, все буде там. Ви журналіст, так? Як ваше прізвище?
Можна ми з оператором прийдемо? Моє прізвище Бондар.
Звичайно, будь ласка. Так. Ви журналіст якої засобу маєте?
Інформаційний портал «Четверта влада».
Так. У вас є якісь посвідчення?
Так точно.
Ну, значить так, перше. Ви звідки ви довідались, що будуть збори?
З сайту, з повідомлення на сайті.
А ви прочитали його до кінця? Чому не зареєструвалися?
Прочитав, пояснюю. Посадові особи та суб'єкти владних повноважень діють виключно на підставі законів України. Якщо десь в законі прописано, що ви зобов'язані приймати від мене клопотання про відеозйомку, це не є судове засідання. Якщо десь написано, що я не маю права знімати без клопотання, тоді нема питання. Якщо це не прописано, то тоді закон мені гарантує право як громадянину, як журналісту знімати будь-що.
Питання не в тому. Вам закон гарантує знімати будь-що, будь-де? Пошліться на норму закону. Тобто ви будете трактувати судді, яка норма закону?
Ну, 34 стаття Конституції передбачає, що громадяни України мають право вільно збирати інформацію.
Про що?
Так це практично те саме описано в законі про інформацію.
Звичайно. А ви знаєте, що суд є це режимна установа і є певний порядок відвідування і відеозйомки. Закрий, будь ласка, Ваню, двері сюди.
Ну, дивіться, що стосується, наприклад, судових засідань, то тоді це безперечно регламентовано в процесуальних кодексах,
Є певний порядок. Це є приміщення суду, і будь-яке перебування осіб, і відео, фото, зйомка здійснюється лише в певний порядок.
на підставі якої норми закону.
Тому на підставі, зараз вам хочете офіційну відповідь, вам підготують офіційну відповідь.
Ну, я просто, дивіться,
Ви хочете просто поспілкуватися, ви не подали жодної заяви. На словах просила передати. Тому у вас немає ні звернення, нічого. Ви прийшли запитати, я вам відповідаю. Хочу почути від вас, що ви хочете.
пояснюю, мені необхідно зняти усіх суддів, зняти процес виборів і вас безпосередньо зняти як голову суду.
Значить,
Зафіксувати це все на відео. Тому що, ну дивіться, логіка у тому, що ви не є приватна структура, а ви є суб'єктом владних повноважень.
перше.
Суд. Дієте повністю за гроші громадян України, за гроші платників податків. У зв'язку з цим, ну це по будь-якій логіці.
Ну, це ваші логіки. Ви не здійснюєте зйомку? Ви зараз не здійснюєте зйомку?
Ну, у мене ця камера включена зараз.
А навіщо?
Дивіться, у чому справа.
У вас є дозвіл?
І я вважаю, що ви не маєте права.
Просили сюди. Ну це ви вважаєте. Я вам не заперечую, просто ви навіть не сформулювали, що ви хочете.
Я розумію. Я вам пояснив, ми хочемо проводити відеозйомку, знімати суддів, знімати процес, тому що громадськість, яка, за рахунок якої ви...
Значить, вам пояснюю. Ви це могли б в законом встановлений порядок подати заявку, встановлений час і для того, щоб могли ми цю можливість вам реалізувати технічно.
Яким законом? Я пояснив керівнику апарату, що для того, якби от, для комунікації з засобами масової інформації, Дивіться, для комунікації з засобами масової інформації звертатися треба, можливо, трохи по-іншому.
Виключіть, будь ласка, камеру.
Я думаю, що у вас є уповноважена особа, яка за цим слідкує. Якби ви написали, що там для того, щоб забезпечити нормальну роботу ЗМІ, тоді у такому випадку треба заздалегідь повідомити, так? Тоді журналіст розуміє, що ага, ну треба повідомити, щоб було легше. А якщо це написано клопотання, яке, ну, якби у мене виникає сумнів з приводу законності, законних підстав, чому я маю подавати таке клопотання? Я ж коли приходжу в суд,
Клопотання щодо участі, це ви розумієте, ви по-своєму трактуєте якісь законодавство. Довів нам до відому.
я вам пояснюю, я...
Ви тепер слухайте, ви звернулися, я вас почув.
Добре. Так.
Тепер слухайте, будь ласка, мене. По-перше, підійшов керівник апарату. Зараз проходять збори суддів щодо обрання. Вам про це повідомив. Тобто збори суддів – це є найвищий орган суддівського самоуправління. На зборах суддів всі судді мають рівні права. Там немає ієрархії стосовно голова суду, там є, вибирається кожен раз на зборах вибирається свій голова зборів і секретар зборів суддів. Повноваження передається йому. І лише голосуванням визначається будь-які ці, чи допуск журналістів, будь-які питання. Там не розповсюджуються інші скажімо, законні норми. Тому ви дослухайте, шановні, ну ви хто?
Всі законні норми розповсюджуються на всіх громадян.
Журналіст?
Журналіст так точно.
Довіртесь юристу. Тому ви послухайте мене, а якщо будете щось заперечення, значить послухайте.
Добре.
Звернувся керівник апарату, передав вашу інформацію. Тільки що 5 хвилин назад рішенням зборів суддів було вирішено допустити вас до проведення зборів суддів, які будуть вирішувати питання щодо обрання голови. При одній умові. Це було питання. Значить, дозволити фотофіксацію, не дозволити відеофіксацію. Ви можете бути присутні, ви можете вести аудіозапис, ви можете робити фотозйомку, відеозйомку ви робити не можете.
Добре, тепер вислухайте.
Так.
Закони щодо доступу громадян, наприклад, так, в зали судових засідань, приміщення, регламентують, ну, і розповсюджуються на громадян. В законах, які стосуються моєї діяльності, так.
Я вас хочу перебити. Я хочу перебити, щоб ми не тратили час, бо я на роботі. Мені держава платить гроші. Я не зобов'язаний зараз тут вас пояснюю, робити лікбез.
Все правильно.
Якщо ви з чимось не згідні, ви звернетесь офіційним запитом, я вам дам офіційну відповідь. Вас вона не влаштує, ви в законом встановлений порядок можете її оскаржити. Все.
Добре, давайте так. Тепер ми заходимо, проводимо відеозйомку. Ви можете, наші дії, можете ви.
Ви не зайдете, не будете проводити. Ви будете робити тільки те, що з дозволу, те, що вам дозволять.
Добре.
Ви знаходитесь в суді.
Ще раз вам.
Ви не можете робити те, що вам захочеться.
Я розумію. Дивіться, ми заходимо в приміщення, це вирішено, і маємо право проводити фотозйомку. На це ви не проти, правильно?
Да.
Далі, а тепер дослухайте, будь ласка, до кінця. Ми проводимо відеозйомку. Якщо ви з цим не згідні, ви вважаєте, що ми порушуємо якісь закони, норми закону.
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Там норми закону вирішують збори суддів.
Я попросив, щоб ви мене дослухали.
Вони вже вирішили, вже є рішення.
Пане Торчинюк, я розумію, але ще раз вам поясню, якщо ви впевнені, що це незаконно, ви можете викликати міліцію, можете в суді оскаржувати будь-які наші дії в встановленому законом порядку. Розумієте?
Значить,
Якщо ми можемо продовжити цю суперечку, я можу набрати медіаюриста свого, і тоді ви вже можете там з посиланням на норми закону безпосередньо вести дискусію. Якщо в законі чітко прописано, що там колегія суддів чи там, я не знаю, ваш там орган найвище самоврядування має право чи має повноваження заборонити або приймати рішення щодо доступу журналістів на збори, то тоді нема питань. Окей, а нема питань, але в законі цього немає. Я вам гарантую, що в законі цього немає.
ви знаєте, покажіть мені норму, де такого немає.
Ви покажіть, де вона є.
Ну, я навіть не звернулися до мене з запитом. Я зараз не вповноважений, в мою компетенцію не входить і в мої обов'язки не входить давати пояснення усні будь-якому журналісту, який виявить бажання, просто йде по вулиці. Ви звернулися офіційним запитом, зверненням щодо участі, так як відповідає порядок. Ви не витримали порядок, процедуру.
Законом передбачено, що журналіст має право доступу у всі...
Значить, шановний, давайте так. Це ви так собі вважаєте.
Так.
Будете незгідні, зробите так, як захочете.
Топ. Нема питань.
Значить так, на сьогоднішній день я вам довожу до відома, я не є вже головою суду, я просто суддя, де вирішили збори суддів.
Так точно.
Значить так, зборами суддів довожу вам просто до відома, що зборами суддів вирішено допустити вас, бути присутніми, дозволити фотофіксацію і аудіо.
Окей.
Відео – ні. Якщо ви погоджуєтесь, можете зайти. Якщо ні, будь ласка, тоді давайте запит, ми вам дамо офіційну відповідь, і тоді в законом будемо встановлювати істину. Зараз, тут, в кабінеті, я не буду, це не моє, скажімо, обов'язок пояснювати.
Окей, немає питань. Тоді давайте...
А далі ви можете ці дії оскаржувати.
Дайте мені одну хвилинку, я тоді пораджуся з редактором.
Будь ласка, поясніть, да.
Можливо, його задовольнить така ситуація, і тоді ми не будемо проводити відеозйомку.
Хорошо, будь ласка. Слухаю вас. Яке ваше рішення?
Ми безпечно заходимо і проводимо фотозйомку.
Фотозйомку, так? Да? Відеозйомку ви не проводите?
Так, бачимо.
Ну, ні, це треба. Тому, ви розумієте, ще раз кажу.
Я ще раз так, я це все розумію. Ми заходимо і проводимо фотозйомку, так як ми з вами домовились, про що ви не проти. Всі інші дії по ситуації.
Ні, так не буде. Ситуація не може. Ви в державній установі. Не буде такої ситуації.
Добре, давайте зайдемо туди.
Ні, так не буде. Ви зайдете тільки лише, якщо ви погоджуєтесь на такі умови, тому що це рішення.
Ну, дивіться, я беру, відкриваю двері і заходжу.
Я вам поясню, ви не проходите і не заходите туди, тому що немає у вас для цього підстав. Ви бачите, це конференц-зал. Ви є запрошені, ви є суддею, це проводяться збори суддів.
Я є журналістом, я маю право доступу.
Все, чекайте тут, вам повідомлять про офіційний, прийде прес-реліз, вийде керівник апарату і повідомить, немає зобов'язання про це. Або ви погоджуєтесь на ті умови, які є, або ми будемо тоді спілкуватися офіційно.
Добре.
Робочий час.
Ми заходимо.
Я вибачаюсь, ви не заходите.
Ми заходимо.
Шановний, ну ви зачекайте, будь ласка.
Відкрийте, будь ласка, двері.
У мене нема ключа.
Ну, скажіть тоді Вадиму Торчинюку, щоб відкрив двері.
Як я можу?
Хочу потрапити в приміщення конференц-залу.
Збори суддів ж вам заборонили приймати участь, якщо ви не підтримаєте ті вимоги.
Вони не уповноважені приймати участь.
Зйомка дозволяється з дозволу керівника апарату або голови суду.
Алло.
Ви юрист?
Я не юрист, я свої права знаю.
Звідки ви знаєте?
Правила пропуску громадян.
Яке своє право?
Правила пропуску громадян і журналістів.
Принесіть мені. Принесіть, покажіть мені. Ну, я на повному серйозі.
Вам же ж сказали, що не можна.
Ну то що слова, дивіться, я вам кажу, наприклад, що небо чорне.
Ні, то я знаю.
Як вам така версія?
У нас
Принесіть мені документ.
дозвіл зйомки.
Мене це не цікавить.
Ви заважаєте, там зараз будуть чого ви заважаєте?
Звідки ви знаєте, що я заважаю? Ви там всередині? Ви чуєте, як там? Може там не чути, звісно.
Ну там зібралися судді, я ж знаю, що там судді зібралися.
Ну так, але ж добре, двері не відчиняють.
Ви зараз заважаєте. Ви заважаєте?
Ні, я не заважаю. Двері мені.
Чому ж ви не заважаєте?
Якщо мені вийдуть звідти і скажуть, що ви заважаєте, будь ласка, не стукайте, тоді я буду. Можливо, я подумаю, можливо, дійсно я заважаю. Поки що я нікому не заважаю, розумієте? Тому що, можливо, мене там не чують. Я стукаю, двері не відчиняю. Я не можу потрапити в приміщення конференц-залу.
Ну ви взагалі не маєте права тут знаходитись.
Я не маю права тут знаходитися?
І стукати в двері.
Ну, добре, хорошо, то давайте ви, то виведіть мене, якщо я не маю права.
Ну то ви стойте і не стукайте. Я можу вас попросити вийти, якщо ви будете зараз порушувати громадський спокій.
Я вже викликав 102, але коли вони там проїдуть, я. Добре. Ну, мій редактор викликав міліцію.
Хто буде писати заяву?
Ну, напевно, маєте скласти протокол.
Добрий день.
Доброго дня.
Яка ситуація? Ви знімаєте?
Так точно.
То не треба нас знімати.
Треба знімати, тому що треба, редактор сказав все фіксувати.
Ні, я говорю, нас не треба знімати.
Сказав все фіксувати.
Ви там хочете, там це є.
Я вам, дивіться, поясню ситуацію. Я журналіст, і ми прийшли сюди для того, щоб збирати інформацію, виконувати свої посадові обов'язки на підставі Конституції, закону про інформацію, закону про друковані ЗМІ і тому подібних нормативно-правових актів. Наразі нас не пускають всередину, і коли ми також стукаємо, нам ніхто не відчиняє. Це однозначно протизаконно, тому що порядок доступу чітко виписаний у процесуальних кодексах і стосується судових засідань. У даному випадку наявні ознаки кримінального правопорушення 171-го перешкоджання професійній діяльності журналіста.
Ви, будь ласка, напишіть заяву, пояснення.
Ну то давайте папірець.
Ну так, ми зараз напишете заяву.
Прийдемо до присяди.
Як би то, а вам можна я усно повідомити про порушення?
Ні, ви це маєте написати заяву.
Усно не можу я вам повідомити про порушення, так?
Ні, можете. Ви дзвонили на 102, повідомили, повідомили.
Так, а ви можете припинити порушення по моєму.
Зараз буде участковий, який складає.
Наскільки я розумію, по усному повідомленню ви маєте право порушити. Ну, тобто,
Ми не маємо права туди зайти.
А
Якщо там закрито, ми не маємо права зайти.
не маєте права зайти?
Звісно.
То давайте зараз почекаємо. Ну, якби я не.
Ні, то ми чекати не будемо, там є дві події ще в місті. Ми маємо зараз їхати на останні події.
Можна ваші запитання поставити?
Всі запитання в кінці робочого. Ви записали, сьогодні не прийомний день. Ви записувались?
Журналісти мають право отримати відповіді на запитання.
Ви маєте право, я зараз. Ви отримаєте в той час встановлений.
Добре, скільки ви виходите з роботи?
У мене прийомний день, подивіться, ознайомтеся.
Окей, ви сказали, позаробочий час.
Позаробочий час до 6 години робочий день.
Тобто в 6 годині будете виходити.
Да, будь ласка. Так, звичайно.
Добре, не чіпайте мене, не чіпайте мене.
Ну почекайте, зараз вийдуть.
Ну я не буду чекати, там мої речі, для чого я маю чекати? Доброго дня, ви на підмогу приїхали? Вашому колезі чи вам?
Давайте, може, вам допомагає.
Тут треба винести двері, у мене там мікрофон, а судді там закрились, уявляєте, не знаю, що там роблять.
Двері ніхто не дозволить виносити.
Зачекайте, то ж зараз закінчиться.
Ну так уявіть, дивіться, мені ж не доплачують за те, щоб я чекав, а мікрофон там і там залишився.
Дивіться, що значить закінчення? Чекайте, крім того, це перешкоджання журналістській діяльності. Ти в кваліфкомісію суду не дзвонила?
Засобів.
Шановний журналіст, будь ласка, є порядок перебування в суді.
Так. Так.
Перше питання. Друге питання. Якщо у вас якісь є запитання, є прийомні дні з днями, з прийомними днями голови суду, ви можете ознайомитись внизу на стенді.
Ви зараз можете відповісти?
Ви запізно... Ні, я зараз зайнятий, я здійснюю свої...
Чим ви зараз зайнятий?
Я зайнятий своїми функціональними обов'язками.
Якими саме?
Я вам не зобов'язаний
Як не
Ви
відчитувати, з чим я саме.
зобов'язані?
зобов'язані, ви працюєте за кошти платників податків.
Як ви не зобов'язані мені? Ви що, смієте що ж?
Шановний, хто ви, представтесь?
Володимир Торбич, головний редактор.
Як ви сюди прийшли взагалі? Ви зареєструвалися внизу?
А ви не знаєте порядок доступу журналістів до суду?
Це ви не знаєте порядок доступу журналістів до суду.
Я знаю, поясніть, будь ласка, чому ви перешкоджали знімальній групі доступу до офіційного заходу?
Тому, будь ласка, ви не пояснюйте. Значить, шановні, у вас якісь є заяви, скарги,
Заяву ми вже
Так, у нас є
звертайтесь,
написали.
заява, заяву ми написали.
все офіційно розвертайтесь і дійте відповідно до закону.
Ви
Ми діємо відповідно до закону.
І не устроюйте цей балаган.
перешкоджали журналістам нашим.
Якщо ви вважаєте, що на вашу думку є порушення закону, ви це можете висловити в своїй заяві, і вона буде розглянута в законом встановлений термін і порядок. Реалізуйте своє право. Не устраюйте, по-перше, я є на службі в державі. На сьогоднішній день я...
Так. Не в державі, а в платників податків, щоб було точно.
Значить, шановний, ви мені хочете пояснювати, де що є? Ви юрист?
А ви чому, як юрист, порушуєте закон?
Ще раз вам пояснюю, я зараз є на роботі і мушу здійснювати свої функціональні обов'язки.
Скажіть, будь ласка.
Я попрошу, будь ласка, не знімайте.
Скажіть, ви на роботі, ви державний службовець, ви не можете перешкоджати знімати.
Шановний, я не зобов'язаний відзвітувати перед кожним журналістом, що я роблю в дану хвилину.
А ви не перед журналістом, ви перед громадськістю звітуєте.
Значить, чому ви вирішили, що ви є представником громади? У вас є мандат довіри?
Да, у нас є мандат довіри.
Хто ви такий?
Тисячі наших читачів і глядачі першого Подивіться перший національний телеканал «Слідство інфо».
Шановний, де? Докажіть докази того, що у вас є. Шановний, це ви. Я дивлюсь, які канали, це моя особиста справа.
І побачите, скільки людей дивиться.
Ви докажіть, що ви маєте мандат довіри.
Скажіть, ви такі сміливі, тому що вас Сергій Мартиняк захищає і ще один нардеп Єремєєв.
Я не розумію, про що ви говорите.
Ну, ви працювали раніше в його структурах, а те питання хотіла вам журналіст поставити, ви ухиляєтесь від цього.
Значить, всі питання, ще раз вам заявляю, всі питання ви можете записатись на прийомні дні і будете отримаєте вичерпні ці.
Перепрошую, журналіст має право відвідувати державні установи і бути прийнятий їх особами.
Але є, ще раз вам кажу, це не довідкове бюро для журналістів суд.
Не в приймальні дні, коли зручно. Закон України про доступ до публічної...
Я вам ще раз, будь ласка, ви чуєте мене?
Закон про інформацію. Ви суддя, ви маєте знати.
Закон про інформацію – це не довідкове бюро. Ви на кожну вимогу кожного журналіста, не голова суду, а не жоден суддя, не зобов'язаний.
Так. А у вас є прес-служба?
Ви можете помовчати, шановний. Ви можете, якщо ви задали питання, ви будьте добрі його почути, відповідь.
Так, слухаю вас.
Якщо ви хочете просто устроїти балаган, тоді, будь ласка, на вихід.
Я слухаю, чому ви порушуєте закон, я вам питаю.
Значить, шановний, ви мені не знаєте, яку норму пошліться на норму закону, яку я порушив.
Стаття 25 Закону України про інформацію, яка говорить про права журналістів на фото, відеозйомку, доступ до
Про що вона говорить? Та стаття говорить про те, що суддя в будь-який час повинен давати вам будь-які питання, на які вам захочеться.
Це входить в ваші функціональні обов'язки. Ви зобов'язані інформувати.
На підставі чого?
гласність суду, закон про України про судоустрій та статус суддів.
В чому негласність суду? В тому, що ви не пройшли порядок? В тому, що вас попередили?
Який порядок?
Який порядок?
Хорошо.
Чим
Скажіть, що ми порушили?
Значить, так, давайте по порядку.
встановлений порядок? Давайте, чим встановлений порядок?
Не робіть бариги.
Яким?
Значить,
Давайте так, яким нормативно-правовим актом встановлений порядок доступу на збори ці?
ще раз, будь ласка, представтесь, як вас звати?
Дмитро Бондар.
Значить, Дмитро Бондар. Хочу повідомити, значить, вам, присутнім всім, так само працівникам міліції. От, ви звідки, будь ласка, скажіть?
Я?
Так.
Преса.
Представтесь, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Компанія Юрій Валентинович.
Не відволікайтесь.
Можете зайти сюди.
Ні.
Шановний, ви мені не розказуєте, як мені... Зайдіть, будь ласка, сюди.
Для чого?
Як ще раз, Опанасюк, звідки?
Дорожній контроль захід.
Зайдіть, будь ласка, то що ви в коридорі? Закрийте, будь ласка, тоді двері. Або туди, або сюди. Це не робити таких цих речей. Значить, перше, звернувся, вам хочу повідомити. Значить, на сьогоднішній день Бондар Юрій, так?
Дмитро.
Дмитро, вибачаюсь. Значить, звернувся, було на сайті за місяць часу, було виставлено на сайті повідомлення щодо обрання голови суду. Так. Причому було примітка, що відбувається, всі журналісти з засоби масової інформації мають можливість до 15:00 1 квітня подати заявки про своє бажання приймати участь і висвітлити це.
Маєте на увазі клопотання, а не заяву.
Заява, клопотання, якщо ви не юрист, ви журналіст. Ви, будь ласка, ви не перебивайте, якщо ви хочете від мене щось почути.
Так точно.
Якщо вам не цікаво, хочете, тоді просто помовчіть.
Хочу уточнити.
Значить, було опубліковано на сайті. Відтак, ви не реалізували свої права. Сьогодні Бондар Дмитро, прийшовши сюди до суду, представився журналістом. Йому повідомили, обрання голови відбувається зборами суддів. Збори суддів – це такий є орган, почитаєте закон, вам буде цікаво. Це є орган суддівського самоврядування, на яких немає голови суду, немає заступників. Всі судді рівні в своїх обов'язках. Відтак, вони самі збираються і на зборах суддів можуть бути присутні лише судді. За рішенням зборів суддів, на зборах суддів можуть бути присутні запрошені особи. Бондар Дмитро висловив своє бажання для того, щоб приймати участь. Ми це питання висунули на рішення на збори суддів. Питання вияснили, проголосували всі судді щодо надання можливості четверта влада в особі Дмитра Бондаря бути присутнім на зборах суддів при обранні. При одній умові може здійснювати фото і аудіофіксацію. За таких умов ми надали можливість приймати участь в засобах масової ЗМІ. В порушення навіть того, що вище зазначений, ви ні, ви не праві.
Тобто ви заборонили фото-відеозйомку, я правильно зрозумів?
Ви слухаєте мене?
Ну як? Я слухаю.
Ми заборонили відеозйомку, а фото і аудіофіксацію, будь ласка.
Так. Заборона, будь-яка заборона має ґрунтуватися на законі, ви ж знаєте, так?
Значить, ще раз вам пояснюю.
Конституція це передбачає. На якому законі ґрунтується ця заборона?
Ще раз вам пояснюю, тому що на зборах суддів можуть бути Ви мене чуєте?
Скажіть, будь ласка. Ну, збори — це не закон.
На зборах суддів можуть бути присутні лише судді.
Я чую. Де це прописано? В якому законі?
Закон про збори суддів, про закон про суддів та судоустрій. Це передбачено.
Так.
Норма статті.
А чим заборонено відеозйомку?
Вам цікаво? Ще раз вам пояснюю. Там взагалі не мають бути присутні сторонні особи.
По закону тільки ґрунтуватись заборона.
Сторонні особи. Ви чуєте?
А ви чуєте, що заборона відеозйомки може ґрунтуватися тільки на законі, не на рішенню зборів суддів, не на чому, на законі.
Значить, виключному, враховуючи те, що на сьогоднішній день суд є відкритим для засобів масової інформації і врахували за необхідність, хоча це нічим не передбачено і взагалі немає необхідності, це не має права журналіст приймати участь в зборі суддів, бо там присутні лише судді.
Який закон?
Ви, якщо, наприклад, да, я вам поясню, якщо йде консиліум лікарів і вони вирішують якісь питання стосовно хворого, ви маєте право присутні бути в операційній?
Не має права.
Там діє лікарська таємниця, шановний. Це зовсім інша ситуація.
Шановний, а тут діє так само закон, який передбачений закон про суддів та судоустрій.
Яка? Так, і що?
Є суддівська таємниця.
І там написано, що журналісти не мають права бути?
Значить, там написано, що приймають участь лише судді.
Але спостерігають за цим.
Крапка. Немає там такого. Там є
Добре, тоді у мене є два
А що
приймають участь лише судді.
запитання.
таке приймати участь? Це брати участь в голосуванні,
Це просто
Скажіть, у мене є два запитання.
правильно?
приймають участь. Навіть працівники суду не мають права участі приймати в зборах суддів.
Але Участь приймати не мають, але знаходитися в приміщенні мають право.
Ще раз приймати не мають права приймати в тому приміщенні навіть
Інакше чим заборонено?
Тоді у мене є запитання.
участь. Все.
Приміщення
Слухаю вас.
Тоді ви визнаєте, що ви порушили закон тим, що дозволили мені зайти туди?
Значить, шановний, ви туди не заходили. По-перше, вас попередили, вам дали можливість, сказали, да, дійсно, ви можете прийняти, але не здійснювати відзйомку.
То це порушення закону ви вирішили?
На що ви відповіли? Ми зайдемо туди, ми тоді зайдемо і все одно ми туди будемо зробити відеозйомку.
Не переповідайте, я там був.
Кажу, якщо ви не погоджуєтесь на такі умови, ми вас тоді зборами суддів не допускаємо до того, тому що збори суддів запрошують лише осіб, яких вони вирішать запросити.
Одну секундочку. Можна запитання?
Все. Будь ласка.
Ви, збори суддів, вирішили, що мені можна бути там присутнім? Вирішили чи ні?
Так, так.
Вирішили. Ви мені. Це всупереч закону чи це законно ви вирішили?
Це зборами суддів, рішенням збору суддів вирішили законно.
Скажіть. Законно чи незаконно?
Так, тому що це вирішили збори суддів.
Законно, так? Добре, рішення прийнято і діє, правильно?
Так. За умови, що ви
Але почекайте, там в рішенні прописано за умови, ви мене туди фізично не впустили, що я на відео. То ви самі своє рішення порушили, ви розумієте це?
Шановний, з вами було, якщо ви на відео знімали, вам було запропоновано. Будь ласка, ви можете заходити при умові, якщо ви обіцяєте не здійснювати відеозйомку.
Так, і мною вам було роз'яснено, що я заходжу, а відеозйомку та інші дії ви можете оскаржити.
Ви мені взагалі нічого не роз'яснювали, ви хамськи себе вели. Тому що у нас є питання до працівників міліції так само. Що роблять ці особи? Є взагалі порядок і наказ, як вони мають бути.
Так.
Це не є...
У вас там в суді має висіти, і там чітко прописано, що журналісти мають право заходити за посвідченням.
Там є... Значить, шановний журналіст, ви зайшли в приміщенні зараз суду, вам перешкоджають діяльність.
Так. Так. Ну ви тільки що говорите, що журналіст зайшов неправомірно.
Значить, він зайшов неправомірно по причині того, що якщо це об'єкт, де фіксується особа, далі він має повідомити, куди він йде.
Так. Так.
Не може просто будь-яка особа ходити, шататися по суді.
Так. Так. Угу. Так.
Якщо він зафіксував, куди він йде, на засідання він не йде. Якщо він прийшов на збори суддів, я зачекаю.
Зачекайте, я...
Якщо він прийшов на збори суддів, значить він є порядок участі в зборі суддів.
Цей порядок, якщо він суперечить закону, він не дійсний, розумієте?
Значить, яку норму закону це суперечить?
А те, що акредитація не є обов'язковою.
Значить,
Закон України про інформацію.
ніхто вас не зобов'язав зробити акредитацію.
Акредитація не є. Є нас до 3 числа.
Була вимога подати заявку не до 3 числа, до 1 квітня.
Так. Це називається акредитація. До 3 години вчорашнього дня.
Подати заяву щодо участі, щоб суд мав можливість технічно, візуально, взагалі підготуватись до того, щоб бачити, скільки буде журналістів, яке це має бути приміщення.
Так. Угу. Угу.
Ви не виявили своє бажання.
А скільки подало журналістів? Що?
Жодного.
Тобто технічно немає де розмістити одного журналіста, який прийшов?
Не було. Питання не в тому. Питання було задано і були встановлені сроки. Що вам перешкоджало подати заявку? Поясніть.
Шановний, ми з вами домовились і з
Перепрошую, акредитація не є
Ви зі мною ні про
керівником
обов'язковою.
що не домовлялися.
апарату. Ми з вами говорили і з керівником апарату.
Я з вами взагалі ні про що не домовлявся.
Ви слухаєте мене чи ні?
Для чого? Поясніть вам. Для чого мені вас слухати?
Ні, ви, Діма, слухай.
Ви можете подати свою заяву і розглянути.
Одну секунду. Дивіться, мені просто цікаво, на якій підставі, на чому ґрунтується заборона відеозйомки.
Подайте свою заяву, я дам письмову відповідь.
Заяву ми подамо, і кваліфікаційна комісія.
Все.
Я і так сильно багато вам часу приділив.
Суддів і це.
Давайте все, шановні, мені треба працювати.
Просто це.
До побачення.
Просто поясніть дії.
До побачення.
Ви маєте на підставі закону. На підставі якого закону?
Я вам пояснив всі дії.
Одне запитання
Ні,
Якщо вам треба,
тоді.
ви не сказали, чому ви заборонили, на підставі чого?
формуйте запит. Я нікому не заборонив.
Якого закону?
Ми або, я вам ще раз кажу, я не забороняв жодним чином відеозйомку.
Відеозйомку. Відеозйомку.
Ви зараз здійснюєте за відеозйомку, значить,
Ви ж тільки що казали.
Ви фізично мене не впустили всередину.
шановні, тому що ви не погодились виконати ті умови, на яких вас збори суддів, на яких вас мали допустити до участі в зборах суддів.
І фізично не пустили журналіста. Які не ґрунтуються на законі. Але які не ґрунтуються на законі.
У вас є на відео зафіксовано, що я не прийняв якісь умови. Ви мене фізично не впустили, ви розумієте це?
У вас є на відео зафіксовано. Вас, якщо ви його не поріжете, це буде зафіксовано на відео.
Добре.
Ви сказали, що ні, ми все одно туди зайдемо.
Ви визнаєте, що ви фізично мене не впустили?
Я нічого з вами не визнаю і ні про що з вами не домовлявся.
Добре.
Давайте рухатись в законному порядку.
Дякую, добре.
Все, будь ласка.
Дякую.
Все, дякую.
Хотілося б, щоб ще ви рухались в законному порядку.
Я.